Всім привіт із сонячної Італії. Мене звати Оксана. Я проживаю в Італії вже 9 років, заміжня за італійцем 7 років. Хочу поговорити в цьому відео. Я веду свій блог на Ютубі лише 5 місяців. І хочу поговорити про хто мене підтримав і про моїх хейтерів. Так, у мене була і підтримка, і у мене були і хейтери. Я думаю, так як у всіх. Дуже часто слухала блогерів, які розповідали, не треба про свій блог на Ютубі чи ще в інших якихось платформах, в першу чергу так надіятись на те, що там родичам, друзям щось дати, щоб підписували, щоб щось коментували. Це не підтримка. Але в мене такого не було. І якби навпаки, ще й прикривала я той блог, і родичів, це в мене сестра і син. Сестра, коли сюди приїздила, то її чоловік її дивився на телевізорі хоча б. І сестра Йогова. Моя підтримка. Я нікому не роздавала свій канал, для мене це було особисте, і я збиралась його вести просто особисто. Мені дуже подобається робити якісь відео, так як і всім, а куди їх дівати, що з ними робити, ти не знаєш. Тому я почала вести блог. Плюс у мене ще є тема цукровий діабет першого типу, і я подумала, що людям буде цікаво, як жити з новітніми технологіями і як з діабетом крокувати далі. Але на цьому блозі в мене все змішано, є і Марія з цукровим діабетом, і моє життя, і життя з моїм чоловіком, і стосунки з свекрухою, все. Просто про особисте життя. Хто мене підтримав? Це був син. У мене є син, якому 22 роки, він залишається в Україні. Він настільки тонко і акуратно підтримав, тому що я, коли починала, я не знала, де мені розпластатися. Чи то Інстаграм, чи то Тікток, чи то Ютуб. Тому що до цього випадку з діабетом я в Тіктоці не сиділа, в Інстаграмі не сиділа. І я навіть не могла зрозуміти. Ти заходиш в Тікток, наче ти ж там викладав учора якусь там фотографію, тут, а її нема, а вона в Інстаграм. Щось дуже різне. Я там взагалі не шастала. Мені дуже подобалось включити відео на Ютубі і щось займатися своїми справами.
Він почав підтримувати, почав лайкати, почав щось підказувати. І прям аж в нього така радість була, що мама, да, пробуй, це ж твоє особисте, в тебе багато є тем. Це дуже була велика підтримка. І я крокувала далі. Лише одної людини. Хай у вас буде підтримка, і у вас все вийде. Значить, мої хейтери – це була сестра мого чоловіка, який уже за 50. Ні, я брешу. Їй під 50, є своя сім'я, є дитина, і вона полізла до мене. І вона полізла до мене, але вони на TikTok і на Інстаграмі. Я на Інстаграмі почала викладати про цукровий діабет, ділитися взагалі не те, як нам погано, а те, що вас чекає, що може бути, які є технології, тому що я сама про це не знала. Я про цю хворобу, про цей стан здоров'я дуже добре знала, а що ні. Я вийшла із свого вакуума і почала ділитися. Мене захейтерили. Мене захейтерили, чому вона там це викладає, що вона робить. Добре. TikTok. Розважальна програма. Я там почала просто розважатися, нічого лишнього. Знову ж таки, вона телефонувала Франческо і казала, ти на роботі, подивись, чим твоя дружина займається. Чим я займаюся? За день і ніч дитині з цукровим діабетом раду даю, вчуся, як з цим жити. Я не очікувала, що в мене от люди не зрозуміють взагалі нашого стану. І ну, це сама близька людина, яка мала зрозуміти і не ставить палки в колеса взагалі. Взагалі. Вона мене захейтила. Вона мене захейтила, і останнє, що ще було, були заручини у двоюрідного брата їхнього. Пішла я з Марією, і я не знала ще, що знімати і як побудувати відео. Тому це було так хаотично, то це, то те, то блюда. От я весілля ось знімала, Боже, дякую за перегляди, взагалі бомба. І чому мене так це дуже заділо? Наречена подарувала букет нареченого сестрі і сказала, що це, ну, ти моя підтримка, ти моє все, хоча вона албанка, вона не італійка.
Тому я сказала, давайте будемо такими сестрами, щоб нам хотілося подарувати букет нареченої, а не коли ви там вас не стане, коли вас не стане, то вам навіть на могилу не принесуть квіти, розумієте? І отаке було. У мене була панічна атака. Це була остання панічна атака за останніх півроку. От що мені дав YouTube, те, що у мене є відеотерапія, і мені дуже добре. Мені дуже добре з моїми глядачами, мені дуже добре з собою. Я думаю в голові про те, що б я з чим могла поділитися, що мені хочеться сказати вслух із мого досвіду. І тоді, коли я знімала на заручинах, до мене підійшла ця сестра його, вона там була, і каже, йди, тебе тьотя зве. Я підходжу, а тьотя мені каже, скинеш мені там відео, які ти робила? Добре, я із-за цього навіть зняла на 3-4 відео їхніх танців, щоб їм скинути. В мене сів телефон, і я взагалі не зняла те, що я хотіла. Але, дякуючи їй, я, будучи на весіллі на тому тижні, я поставила правильно собі задачу, я зняла тільки те, що мені було потрібно, цікаво, стисло, і в мене телефон навіть не сів. Я приїхала додому, ще на зарядку поставила, і було 01. От за це я їй дякую. За це я їй дякую. Я зрозуміла, як створювати відео. Ми в суботу йдемо на весілля до цього ж двоюрідного брата. Ну, блюда я зніму. <laughs> Себе зніму. Я себе буду знімати, мого чоловіка і дитину. Ми будемо разом. От дякуючи їй, я все зрозуміла. Нічого мені не треба розказувати. Я завжди так, в таких ситуаціях намагалася завжди взяти щось корисне. Але панічна атака, з якою ти лежиш на полу і тебе тіпає, і ти не знаєш, що зробити з собою. Але в мене такий чоловік, що він мене ніколи не гладив, він собі вийшов і все. І я вмію заспокоїти сама себе. Але я ще раз повторюю, в мене із тих пір, як я почала знімати, в мене не було вже панічних атак. По цьому стану такому, італійці люблять казати, Боже, диви, яка вона знервована, остав її. Я взагалі не люблю цього слова знервована. У кожного є своя причина на те, щоб не мати настрій в цю хвилину. Да, ви мене нервуєте, ну що я можу зробити з собою? Заслужили ви вже на це, тому що при зустрічі, при першому знайомстві ти завжди людину поважаєш. А вже потім ненависть треба заробити і заслужити, розумієте? Так що якось так. Так що в мене були отакий хейтер і отакий підтримка. Підтримують мене до сих пір, а хейтер Обрізав собі доступ до кислорода. Вона дуже недобре поступила, відкрила свій ротик потім. І це стосувалось Марії. Це стосувалось Марії. І вона думала, якщо Франческо її брат, то він не батько Марії. Він дуже великий батько Марії. І це вже в іншому відео я розповім взагалі про стосунки з родичами і про ці обзивання. Для мене це обзивання невістка, зять, свекруха. Для мене це обзивання. Ну, це таке наступне відео буде. Так що тримайтеся, хейтери, бачите, допомагають, закінчуються панічні атаки. Ти розумієш, як знімати правильно відео, ти розумієш, хто чим дихає. Головне, щоб був хоч один той, хто тебе підтримає, підтримає навіть у справах монтажу якогось, ще чогось. Я це все роблю сама. І мені дуже подобається, і в мене вже є теж великі прогреси для мене, програмами якимись користуватися, навчилася краще. І якось так. От під такий шум моря вам от таке відео.